Усім доброго ранку, як кажуть, Христос воскрес. Не чую? Христос воскрес. Христос воскрес. Ви ж знаєте, що, що ви повинні були мені відповісти. В нас сьогодні чудова погода, хоча зранку було прохолодно, зараз начебто нічого. Сонечко вийшло, класно, так все. Ми все зробили, все встигли, пасочки зробили, вкрасили. Але <laughs> у нас нема світла. І не знаю, коли це воно появиться, щоб я могла вам змонтувати хоч якесь відео і викласти. Хотіла поздоровити, ну, шорти Коля з, з телефону викладав. Ось нам було там і поздоровлення написати, а я чогось так не цей. Воно, жабка вас вітає, теж сидить вона на камінчиках. Гарно, класно. Воно, акація зацвітає у нас отам от ззаді. Ось. Настрій, не можу сказати, що прямо такий гарний, гарний святковий, але він є. Ось такий день, настрій повинен бути. Ось. А що ми? Ми нічого. Ми нікуди не їздили, до мами не поїхали е, розговлятися. Ось. Якось так вийшло. Хоча збирались, потім перерозбирались. Ось, Боже, в мене телефон весь у всьому. Ну, ви не видите, не бачите в цьому, господі, в кремі білому цьому, від пасок. Ось. А що ми? Ми сьогодні нічого, нічого робити не будемо. Може, ввечері Таня з Сашею до нас зайдуть. Я ж кажу, нема світла, нема навіть як голову нормально посушити, там якусь прическу собі зробити чи що. Ну, якось так, не знаю чому. Ніде ніяких сообщень нема, чого, чого нема світла. Ну, це ми подивились, то там, то сям. Нема, то й нема. Що? Даша мені теж скинула фоточки, відео в Інстаграм скинула вона. Сьогодні їздила, святила пасочки зі Світою. От у них ж там теж церква є. Ось то поїхали, вистояли службу, посвятили пасочки. Ой, боже, треба квіти полить. Щось вони нещасні такі. Блін, блін, сьогодні напалить. О, то, то якось так. Наш день народження прийшов теж непогано, з подружкою посиділа, а потім а, в, типа, в їхньому якось там ресторані з живою музикою, там, ну, коротше, таке. Ось. Да. Погано, що вона не, не вдома, так би якось веселіше, що ли, було, якось так би, ну, все ж одно з сім'єю відмічати такий праздник, то круче. Сумно, трохи сумно, що і дома нема, але так. Усім бажаю здоров'я, усім бажаю успіху, усім бажаю мира. Мир – це саме головне, мабуть, те, що зараз хочуть усі українці.
Це саме-саме, мені кажеться, головніше, як буде мир, то і буде і здоров'я, і психічне здоров'я, і фізичне здоров'я, і ментальне здоров'я, всяке здоров'я. Ось. Бажаю людям спокою, спокою, сімейного затишку і взагалі затишку. Ой, бо зараз дуже важко і, як кажуть, знаєте, важко на душі, і важко в голові, і довкола важко. Бо якщо думаєш про це кожен день і кожен час воно, то, то гудиться сирена, то ще щось, то який там може бути спокій, от, і настрій. Так що так. Ну що, нічого, зараз у нас вже не, не дуже ранок, да, зайка?
Угу.
Ось, що.
Там вже два часа дня.
Да, вже, вже два часа дня, я думала ще раніше записати, потім думаю, ну світло появиться, щось зроблю собі на голові. Ось, <clears throat> там запишу відео, бо вчора я ж кажу, як да, пізно крутилися, блін, ці пасочки, то, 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 сьо, як вона спала отак от, так воно і залишилось, ось, ніяк його пригладити невозможно. <clears throat> Сьогодні нічого, мабуть, писати не буде. Ну, може, якщо Тетяна з Сашою зайдуть в гості ввечері, бо Тетяна зараз, вони ж там е, в церкві своїй, не в обичній церкві, а як, як та церква називається в них?
Ну, блин, пятидесятники.
П'ятидесятники чи якось так.
Вроде бы.
Ось, то, а Саша дома хворіє, у нього була температура декілька днів. Ну, це ж на криші, мабуть, просквозило, то і була температура. О, то, може, якщо Таня приїде з церкви, ще не пізно буде, і Саша буде нормально себе почувати, то, може, зберемося до кубки, то сядемо. Я вчора холодець розлила. Ось. Та я нічого такого не готувала. Холодець розлила. Якщо ось зараз хочу, щоб світло появилось, ну, планувала собі картоплю зробити, як я люблю. Типа по-міністерськи, тільки без м'яса. В холодці м'ясо є, так чисто з сиром, з цибулькою, ну, дуже смачненько. Ось, та й все. Думали кудись, може, з Колею вийти, може, до річки чи що. Ну, якщо чесно, так, бажання якось, не знаю, бажання нема. Одним словом. Так що, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ось. У нас тихо на, на районі. Світла нема, тихо. Ніхто нікуди не ходить. Люди всі, хто хотів кудись поїхати, вже зранку пороз'їжджались, так що у нас на районі тут тихо-тихо. Пташки співають, курочки кричать. Ось. Так що так. Все, всім е- доброго настрою. Я сподіваюся, що зараз, може, врублять світло, то <laughs> змонтую відео, вам покажу трохи, що вчора робили. Ось.
<coughs> Що випікали, що там украшали, що там, яка краса получилась. Ну, хто дивиться шорти, то, мабуть, уже бачив. Ось, та й все. А якщо ввечері а, Тетяна прийде з Сашою, то щось ще може засніму, то це вже буде а, другим відео. Всі, всім здоров'я, щастя, любові, а головне миру, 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 ще раз миру. Усім доброго ранку. У нас працює хазяйка.
Так.
Так.
Я тренуюся.
Да.
Чи як ото, короче.
Да. Буде йти на мастер-шеф.
Да, да, да.
Бачите, що він робить? Що це в нас буде, хто догадається?
О, дивіться, бач, вилазить.
Угу.
Ну, то не страшно. То ви не переживайте. Все, що вилізе, ми запихнемо обратно.
Дай Боже, що вийде все.
Та все буде добре. Ти що? Я ж почти мастер-шеф уже.
Гарне, гарне тісто. Угу. Хазяюшка. Це все треба добре змісити. Якщо що, бери в олію ручки, трішки мішай.
Воно, бачите, вилазять, вилазять, а ви, ви не переживайте, беріть, вдавлюйте, вдавлюйте, отак. Змішуйте.
Правда, після хазяйки повна раковина воно посуди. Ну, нічого, нормально.
Та, здрасте. То не я.
А. Олію руки, <laughs> олію руки змасти.
То все, то все воно.
Ну і все. Надо його вимісити хорошенечко і покласти, а віддихнути трошечки. Відпочити.
Тож воно устало, бідне, йо-моє.
Ну да, конечно.
Нічого, що це я його місив, а не воно мене. <laughs>
Ні, йому відпочити, щоб воно піднялося, а так, знаєш, відпочило добренько, щоб розійшлося все. Ізюмчик, курага, щоб воно все так вздимілось там. Ой, хазяйка.
Ну що, добре розійшлось?
Ні.
Чого ти рішила?
Мішай, ні, мішай, мішай ще.
Ще нельзя, бачиш, вже більше воно не хоче. Воно хоче, щоб я те саме, вже його не мішав.
Стол, бачиш, він не валіє, тому воно так.
Так, ну що, ось і пасочки готові. Ось, дивіться, які гарні получились. Одна, бачите, трошки не піднялась, бо туди не хватило тіста. От. А так всі, дивіться, як добряче піднялися. О, красотульки. Це мій, тепер мій опит. <laughs> Ну, по, понятно, що по зайкиному рецепту.
По-моєму, рецепт.
Ось, хтось сказав, звісно, положити на бачка. То ось, бачите, бачка трошечки плоскі є. Не кладіть на бачка, не надо. Хай лучше стоя остивають. Ось, не надо їх катати, а то видумувати ерунди. Поставили, і вони остивають. Ось така краса.
Так, ну що, дівчатка, пасочки вже готові. Киця вже їх випік, гарні.
Угу.
Е, холодчик вже розлили. Зараз нам не вистачає що? <laughs> Печива.
Все.
Я вже давненько хотіла його спробувати приготувати. Це м, м, називається кураб'є. Кураб'є — це те, що любить дуже Коля. Получається, е, воно як ото пісочне, що я робила, да? Але
Що, не, не туди ставиш? Ну, то ж сюди надо ставити.
я все время, ага, <laughs> все вспоминаю цей прикол, коли вони сюди вставляли, і таке бжик-бжик, що ж воно не працює, а то не туди. Так, коротше, е, получається, те, що я Колі готувала, оці ромашки, воно таке більш тверденьке, таке хрустяще, а це буде, як, м, як оце продаються кураб'ї. Але ж у мене нема насадок правильних. Ось, бачите, така насадка, але тут один край, такий ось, бачите, а должны бути ёлы, да, ёлочка везде, щоб отсаживати такі розочки.
Повний, да.
Ну, будемо питатися, що тут треба? Масло, е, пудра і мука. В принципі, цукор, <clears throat> этот как ванільний, і можна додати ще трошки розрихлювача.
Ванільний. А що ти міксер взялась?
От, а, і соль.
Тут же немає нічого жидкого.
Не-не-не, оце треба спочатку е, взбить, потім додати пудри і взбити з пудрою.
Як?
Отак, да, отак от і взбивати.
М.
Так що тихонько, тікай, бо все летіть буде. Так, тепер сюди пудру. Ось так. О, що це у мене в пудрі якась, якась фігня. Здравствуйте. Сейчас я наліплю. Так, і треба змішувати тепер з пудрою. Але зараз вона летіть буде, то її трошки втопимо сюди отак.
Надо крышечку с дырочками.
Угу. Ну, у нас є воно ця, як вона називається, тестомеска, но там для неї це мало дуже. Якщо буде гарний у нас процес, то <laughs> потім ще трохи сахарку сюди десь.
А ну да.
Чайну ложечку, можна пів чайної ложечки. Що сюди? Трішки солі. Ой, це сахар. Сахар? Це сахар-махер. Трішки солі. Оп. Щепоточку десь. Так, і вперед. Тепер сюди додаємо одне яйце. Ну, кажуть, просто білки можна. Ну, хтось робить просто з яйцем. Ось. І вперед ще розбиваємо. Розрихлювач наш. Розрихлювач. Ось розрихлювач. Зараз Так, <clears throat> тепер будемо додавати потроху муки. Ось так. І трохи розрихлювача сюди. Оп. Ну, все зараз роблю на глаз. Я думаю, що якщо все вийде, вже потім буду робити нормально з рецептом. Далі все треба вимішувати лопаткою. Ну, це ж я роблю все як, ну, як по рецепту, понятно, що я відміряла все. Ось. То воно не дуже на глаз, як я кажу, що на глаз прямо, ні. Я відміряла і муку, і сахарну пудру, все повідміряла. Що?
Що ти все зразу здаєш? Так би сказала, що зробила на глаз.
Аж. Ні, Ольки ще треба вчитися, вчитися. Так, ну мені кажеться, що цього буде дуже багато.
Муки?
Муки. Не знаю чого. Воно повинно бути таке більш
Жижа, як на мене.
ніжненьке, мені теж кажеться.
Ну, я не знаю, я не бачив.
Каже, не знаю.
Я не бачив, не знаю.
Воно должно пролазити через кондитерський цей мішок.
Ну да, зараз чим більше муки, воно фіг пролізе.
Ну, і воно ж не должно розползатися по противню, понимаешь?
А.
Яка ерундистика.
Так сразу в гарячий його фух і все.
Ну, воно сразу раз і осяде, попливе. А нам надо, щоб воно не поплило. Набрати более хорошу миску, поняв?
Або тобі треба взяти дерев'яну лопатку.
Ні, це удобно, ось, бачиш?
Ложку. Дерев'яну. Ні?
Ось. Так, ну що?
На стакан вділи пакет.
Да, я не знаю, воно таке густе. Може,
Мені теж кажеться, що воно не, не буде видавлюватись.
може масло треба було оцей дужче.
Хоча.
Ну, так воно, виходить, масло дужче. Як масло дужче? Розогріти разве що його?
Ну, розогріть, да.
Ну, вона показувала, що гріти не треба. Що просто його перебивати треба. Ну, будемо.
Може, треба було подивитися ще когось?
Я дивилась. Просто з нею мені... Ну і що це таке?
Та що, дави отак просто.
Треба було маслом смастити. Хто мені нічого, нічого ніхто не сказав? Бач?
Угу. Все.
Якщо б маслом я змастила...
Воздушна пробка.
Добрий вечір, я диспетчер.
Так, ну що, пробуємо. Кисюня дави з усіх сил.
Угу. Да.
Короче. Короче, блін, щось не так. Однозначно.
Ну да.
Воно должно бути жидке.
Жиже должно быть, мне кажется, тоже. Оно сейчас у меня лопнет все.
Такий пакет можна порвати.
Угу. Чи больше насадка должна быть.
Ну, точно, більше, да, да, щоб же ж вони зразу здорові були. <laughs> Кавелики <laughs> такі. Оп.
Угу.
Угу. Короче.
Ну да, сейчас у меня пакет цей прорвется нафиг. Короче.
Ой, какая красота! Та да, <laughs> наше произведение искусства.
Получилось. Короче, дивіться, як робимо ми.
Тут треба, да, тут треба стільки сили, щоб видавити оце тісто.
І не повторяйте.
Це, це капець просто. Ми вже тут і так давили, і сяк давили. Ну, це ще класно виходить, да?
Угу.
Це таке воно більше на печиво похоже. Ось все гарно вийшло. Ось все, а то велике якісь.
Це нормальний кавернки. <laughs> Розмазня.
Я думаю, може тут ще щось зверху на, нафігачить, чи воно не пропечеться?
Ну я звідки знаю? Ти в мене питаєш?
Ну ладно, хай буде так. Перший блін цим, да?
Угу.
Комом. Ну, короче, в общем, занимаемся. Воно, бачите, чим. Оце такі треба було робити, да? О, оце воно і виходить, печиво нормально.
Угу.
Зараз наділаємо. Ну і будемо.
Завтра підемо продавати його.
А, а. <laughs> Ні, ну оці гарні получаються, ці мені подобаються. Коротше, тут факт в чому, що масло повинно бути більш м'яке, щоб воно давилось через цю всю штуку.
Ой, треснув.
Ой, молодець який. Це зая давив, давив.
Разійшовся пакет. Що молодець?
Ну, дави вже якось пальцем прикривай.
Хто молодець? Я молодець.
Угу. Коротше.
Та все, я вже тут нічого не прикрию.
І що робити?
Ну, зараз щось так наліпимо руками.
Ну, ліпай руками. Ну, коротше, в общем, щоб ви поняли, да?
Угу.
Ну, вилажу такими круглими штучками. Шарики катай, потім зубочисткою зробимо в якусь форму.
Точно.
<laughs> Ні, ну оці були гарні. Оці мені подобаються, ці красиві.
Ну що, чим не печенюха, ё-моё.
Ну, да.
Тоже ми. Придумали це. Дуд щось.
Надо, в общем, брать більш оцю, як вона називається, штучку.
Угу.
Вона прям велика повинна бути. Ну, така, щоб через неї пролазила. Бо через ці взагалі воно не пролазить. Це для крему, воно маленьке. Ну, коротше, в общем. Зато ми попробували, спробували, да?
Ну, да.
Ми молодці. Покажемо результат. Красиві тільки будемо показувати.
Все в тесте. Все, всі будемо показувати. Боже мій.
О, дивіться, а в неї ось така штука железна якась. Бачите, така просто воно. Опа, і легко все. Шмак-шмак і, і все. Якась насадка. Надо мені таке щось пошукати.
Ну і дивіться, воно там піднялося. Таке пушисте стало. Цікаве, варенячко он вилазе. Йо-моє.
Ой,
Так, а тут киця готує е, побілку, <laughs> хотів сказати.
Побілку буду готувати.
Побілку для пасочок. Ну, оту штуку на шляпки.
Ага.
Киця, як, як завжди, спішить. Я ще камеру не взяв, вона вже бігом. Бігом її туди тулить.
Ну я вже хочу швидше. Гарно зробити. Хочу вже гарно, гарно. Та йошки.
Та візьми цю, блін. Як її?
Лопатку.
Ні, не лопатку.
А що?
Щоточку силиконову.
На що?
І можна розмазати красиво.
Ще придется мешать. Я люблю ж, коли багато у цієї штуки.
Угу. Ну, тобі ж показала, як треба зробити. Треба зняти етикетку і повністю всю паску обмокнути.
<laughs>
<laughs> А ще коли от вона підсохне, потім можна ще й дно.
Ага.
Тоді взагалі ідеальний варіант.
Да-да-да.
Що, я серйозно? Давай хоча б одну таку зробимо.
<laughs> Ну, я тобі маленьку таку зроблю. Хочеш?
Угу. Тільки потім не претендуй на неї, якщо ти одну зробиш.
Добре.
Я її сам злопаю.
Не буду.
Ти так, да, по-багатому, короче.
А, у нас є ця штука, ще зараз зробимо. Є, хватає.
Треба розмазати, бо мені кажеться, воно так і залишиться.
Ну, то зараз розмажемо.
Угу. Коротше, поки ми тут займалися цими пасочками.
Давай. У нас наші кураб'є трішки припік.
<laughs> Короб'є чуть, чуть не згоріли. <laughs>
Воно було на десять хвилин, але вони такі біленькі були. То да.
Ні, ну знизу були піджаристі.
Я кажу, давай ще на п'ять хвилин.
Ось. Ще п'ять хвилиночок, ну їх було багато.
<laughs> Коротше, десять хвилин йому достатньо.
Да, десять хвилин достатньо, бо дивіться, все, геть аж уже все.
Ну, бо то самий маленький. Ну воно, ну пробуй, смачне чи ні?
Да. А ці добрі, да. А ці я бачу, що добрі будуть. Ну ж гаряче, куди?
Куда? Туда.
М-м-м.
Так, я буду мішати.
Смачно. Ось дивіться, маленькі достали.
Mm.
Які красотульки, а?
Оцю теж треба витягнути, мені кажеться. Вона, бачиш, не, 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 не это.
Да. Ось, бачите, бочок такий рівненький. Знаєте чому? Тому що я їх поклав на бок. От, як рекомендувала, не треба ложити їх на бок. Їх треба просто ставити, і вони стоять і доходять.
Ну це не в мене рекомендували, я не рекомендую на бачок класти.
Да я що тобі кажу, що в мене чи що? Щоб ви просто знали.
М.
Я бачив просто на ютубі, що там розказують.
Яка це гарна. То просто в железних формах, мені кажеться, треба класти на бачок.
Угу.
А взагалі мені, якщо класне тісто, то воно чого должно сісти? Не должно.
Не должно, конечно.
Ммм, зайка така вкусняшка. Попробуй.
М-м, ні, ні, я суху люблю.
І каже, я суху люблю. М-м.
А таку ні.
А ти це пробував? Більше е, лимонного соку додаєш, і вона просто шикарна. А тут попробуй.
Да?
Угу. Тут я мало лимонного соку дала.
Думаєш?
М, прям лимонне.
Угу. Класно.
А. Оце горішки. Але, як бачите, у них е, цвіт не той, що нам треба, колір не той. Кіця, короче, розмішала пищевою краситель і краса.
Ага. <laughs> Супер яєчка.
А ось як киця творить красу.
Да, потрібно, щоб вона кожна, кожна була гарнюсенька.
Бачите, тут, тут на вибір, короче, ціла куча розсипана всяких штучок. І тоді вона бере їх паличкою, отак, собирає і тинк.
Да. Тільки так. Воно класно, коли отакі вони не, незвичайні. А так посипать кожен може, як кажуть, да?
<laughs> Так, так, як я.
А хочеться. Да, Киця у нас любить таку пасочку, щоб вона
Киця каже, іди мені поможи, туди-сюди. Кажу, щас я тобі поможу. <laughs>
щоб собі зробив гарну паску. Таку, як він в, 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 ето, завжди мріяв.
Да. Ну так а що, ну що, що це за пасочки? Всі ж люблять, щоб вона була з цією присипкою. От, з намазкою. Чому ж не намазати її всю повністю?
Ага. Да, це як в дитинстві все время, от чого її так мало було, цієї намазки, да?
Да. Угу.
Так, ну тут я не буду сильно її. Мені не подобається, коли воно таке ніжне, да?
Ну і все, добре, да.
Гарно ж?
Гарно.
Гарно, воно блистяшки такі є.
Гарно, так.
Все, а це біленьке хай залишиться.
Угу.
Ну, гарно ж. Ще одненька залишилась.
Ось, дивіться, яка краса. Цю маленьку я не домазав, бачите, скінчилась намазка, хотів дві повні. <laughs> Ось, дивіться, які вони ніжні, гарненькі такі. Ось, бачите, з этим, з гніздишком, гніздом. Ось тут отак. Ось коронка. Дивіться, яка краса, га? Кошик з, яй... з яйцями. Ось такий вийшов. Ну, цього тільки що бачили. Киця дуже любить оце творити отаку красу.